Мобіки. Таке приємне для слуху слово розставило мовне питання для мене. І, напевно, історія зіграла злу шутку. Як в Росії полюбляють назви Росатом, Урал нефть, так мобіки в російському на слуху так, а в українському, якщо читати по-російськи, получається мобики. І тут ніякого сарказму. Московські бики. Я не ображаю нікого, зараз вам трошечки з історії черпану. Колись в дев'яностих в кримінальних групуваннях була така категорія, каста кримінальних людей, яких називали бики. Це були спортсмени, вони регулярно в спортзалах посіщали, розкачувались, але метандростенолоном, різними анаболіками настільки вбивали свій мозок, що в них різні, ну, почуття розвитку зупинялось, крім фізичного. Вони виконували накази на знищення, на вибивання боргів, на когось вбити, зарізати, тобто саму чорнову роботу. І серед е, кримінальної касти вони великою повагою не користувались, тому що бажаючих бути биками при якомусь кримінальному авторитеті або невеличкому угрупуванні було занадто багато. Е, Вони завжди мали гроші, багато вільного часу, і на таких людей клювали дівчата. Вони наліво і направо робили дітей, там дівчата залишались РСПшками, як зараз роблять. І видно то покоління от, з дев'яностих, початка двохтисячних, виросло, яке народилось. От двадцяти-двадцятип'ятирічні хлопці з Росії, які зараз мобілізуються, йдуть на війну сюди до нас. Ви реально московські бики. Я вам розкажу, що трапилось. Таких людей пускали в розхо-, в розхід ще тоді, в дев'яностих. Їх ніхто не шкодував, а ті, хто вижив, вони максимум влаштовувались там, ну, водіями до якихось тих самих кримінальних авторитетів, злодіїв, які стали бізнесменами, держслужбовцями. Але, ну, з ними от, всі знали, ким вони були, і бики ніякої поваги не викликали на вулиці, в суспільства, в тих пацанів, які вийшли з дев'яностих, з початку двохтисячних. І я вам кажу, хлопці, от ті, хто йдуть зараз по мобілізації, Ви мобіки, ви по-українськи мобики, московські бики. Вас тут нічого не чекає, ви фарш. Розумієте? Фарш. Нам абсолютно не цікаво от брати зараз таких, як ви, в полон. Чому? Навіть якщо хтось один з вас буде мати бажання, зв'яжеться з нашими структурами, що хоче от здатись в полон, і ви будете у складі взводу, занадто багато уваги для вас, тому що е, зараз е, підуть підрозділи, цілі підрозділи на здачу, які е, мобілізовані з Криму, з Мелітополя, Бердянська, Маріуполя, Херсона. Там масова буде здача, і нам цікаві наші хлопці, наші українці, вони пройдуть фільтрацію. А таких, як от з Росії, там, і, і по відео ви бачите, ви не встигли мобілізуватись, вже е, самі себе знищуєте там. От така історія, це мої думки, і ви поміркуйте це слово «мобіки». Залежить, як його читати, по-російськи чи по-українськи, воно дає відповідь багато чому і на питання мовне, мовне в першу чергу. Історія циклічна, і вона зіграє злу шутку. Е, буквально вчора було е, День ТРОшників. Хлопці, хто служить в ТРО, я вас вітаю. Будьте справжніми воїнами. Ту цивільну справу треба на час забути. Не так, як в деяких підрозділах ТРО роблять там воєнізовану комерцію. Всі дивились на початку війни відео, як в сто третій бригаді там одна рота воює, а друга рота просто залишила позиції. Тобто все залежить, ми можемо, ми, ви, ТРОшники, стояти на позиціях, виконувати свої функції, але чи можете ви виконувати бойове завдання, це показує час, і ви самі розумієте, наскільки ви здатні виконувати бойове завдання, наскільки ви зараз більш військові самі по собі, ніж цивільні. Дивіться, хотів ще показати так спеціально під березою, вирішив зробити свій репортаж, і ті, хто дивиться, там хейтери з Росії, це не є руська береза, російська, це українська береза, і вона ніколи не буде ваша. Ваші берези то ваші берези, а наші берези то наші берези. Нема чого сюди на Україну, вас покладуть, от, ну реально, без розбору. Настрої бійців такі, що церемонитися ніхто не буде. Ніхто. Я всім е- знайомих в мене дуже багато. І ті, хто от в Росії лишались, я їм писав: тікайте, тікайте уйо, куди тільки можна. Куди ховайтесь, сюди в Україну ні ногою, тому що шлях в один бік.
В кращому випадку для вас буде, що вас скалічать десь там трьохсотими станете і будете жити. Та то не життя буде. Буде сумнів. Тікайте з Росії, кого там ще мобілізують, хто ще може, відкриті кордони, хто має гроші, хто не має, в ліси, в любі. Тому що